Діма, це був такий офігенний третій вебінар. Я величезне задоволення отримав, що сам би в себе купив. Тут проходить дві хвилини, і той же клієнт мені каже: Діма, я вирішив закривати школу, закривати цей курс, не подобається мені це все. Зараз я розкажу вам історію про те, як було злито вісім тисяч доларів на відкриття онлайн-школи, яка після третього успішного вебінару була закрита. Почалося все із звернення до мене потенційного клієнта, який хотів запустити свій навчальний курс, тому що він вже вийшов зі свого бізнесу з операційного управління і йому хотілося займатися навчанням. І ось ми провели першу консультацію, на якій я показав, скільки на цьому можна заробляти, показав кейси, приклади декомпозицій з реальними цифрами, що його замотивувало, що його зарядило, і він вирішив заходити в цю історію. Ось ця декомпозиція, де вже на шостий місяць роботи онлайн-школа мала би вийти на п'ятдесят тисяч доларів доходу і десять тисяч доларів чистого прибутку. Але такий бізнес вимагає стартових інвестицій. І ми приблизно прикинули, що потрібно буде десять тисяч доларів вкласти на старті, щоб на шостий місяць вийти на ті цифри, які я показав. Мого клієнта ця історія повністю влаштовувала, тому що вільні кошти в нього були, і ми більш детально описали всі витрати на запуск проекту. На другій зустрічі ми обрали продукт, який ми будемо запускати, виходячи з експертизи, з аналітики ринку, з аналітики цільової аудиторії, середніх чеків, конверсій і так далі. І саме тут була та критична помилка, про яку я розкажу в кінці відео. Потім на наступній зустрічі ми склали детальний план запуску онлайн-школи, як потрібно будувати маркетинг, продажі, продукт, клієнтський сервіс і всі питання, які пов'язані були з запуском, ми розписали в реальні задачі і дедлайн. Після цієї зустрічі я залучив додатково методолога для того, щоб упакувати продукт, підключив маркетингову агенцію, також запустили пошук продавця, також запустили пошук куратора. І по суті ми почали готувати всю інфраструктуру для повноцінної онлайн-школи. І в кінці місяця вже були запущені всі процеси. З точки зору маркетингу, повністю упаковка вебінару, розробка лендінгу, розробка чат-боту, розробка вебінарної презентації, все наповнення, всі картинки, сенси і так далі і тому подібне. З точки зору методології, пропрацювання повністю всієї програми курсу, всі уроки, наповнення уроків, кастдеви, інтерв'ю клієнтів потенційних і так далі, все, що пов'язане з створенням курсу. З точки зору продажів, яка там має бути структура у відділі, які зарплати в продавців, які мають бути скрипти, регламенти, інструкції, сі ар ем. І ось перший вебінар.
Мій клієнт до нього був абсолютно не готовим, в результаті чого після проведення вебінару він ще дві ночі не міг спати. В нас не було одразу після вебінару продажів, і перша продажа була десь аж через тиждень після цього вебінару. Звісно, що зупинятися після тестового вебінару не потрібно було, тому ми зібрали другий наступний, він став успішнішим, але продажів з нього не було. Саме на цьому моменті проблема була з якістю реклами, але в результаті це вже не мало абсолютно ніякого значення. І ось ми підходимо до того третього вебінару, до якого всі підготувались максимально якісно. Клієнт був готовий, йому було легко, він класно провів вебінар, всі показники в нормі, все прекрасно, але одне але. Вже традиційно ми зідзвонились з клієнтом для підведення підсумків, і тут він мене приголомшив прямо своїм рішенням. Коли я почув, що він не хоче продовжувати, я почав розбиратися, а в чому ж причина. І коли ми пішли в цифри, ми побачили, що так, дійсно, бажаної окупності немає, проблеми з рекламою є, і не все так гладко, як хотілося. Але коли я показав, що цифри можна оптимізувати і добитися планових показників, я побачив, що думка клієнта абсолютно не змінилась. Потім ми почали розбирати всі етапи запуску, дивитися витрати на проект, подивились, що можна було дешевше запуститись, зекономити на лендінгу, на спеціалістах і так далі. Але і після цього його думка про продовження не змінилась. Пам'ятаєте, я казав про ключову помилку? От саме зараз я про неї і розкажу. На самому старті ми розробили ось таку табличку, де галочками проставили, який курс найвигідніше нам буде запускати. Ключове слово «найвигідніше», тому що він відповідає критеріям для того, щоб масштабувати цю справу і вийти на сто тисяч доларів доходу. І в цьому дзвінку третє, на що ми подивились, це на експертизу. Я сказав клієнту, що окей, якщо ми замінимо експерта і хтось інший буде проводити ці вебінари, цей курс, що тоді? Тоді клієнт знову сказав, що нічого не зміниться. І саме тут я задав клієнту пряме партнерське питання, після якого я й вирішив записати це відео. І це питання звучало так. Якби ти на сьогодні заробив вже три тисячі доларів чистими після третього вебінару, чи змінилось би твоє рішення про те, щоб продовжувати школу? І тут клієнт сказав, що ні, рішення моє би не змінилось. Після його відповіді ні, ми закрили проект, і клієнт успішно злив вісім тисяч доларів. А тепер я розкажу основну проблему і основну мою помилку, чому проект в результаті став неуспішним. Найбільший мій косяк був в тому, що я опирався виключно на свій досвід і не розумів, що люди бувають різні. І в моєму досвіді, коли я неуспішно стартував якісь проекти, Я то докручував рекламу, то доінвестовував більше, то замінював експертів. В цілому я робив все для того, щоб добитися планових показників і продовжував. Але я на свій досвід дивився виключно з призми там, бізнесу, як продюсер, як людина не зацікавлена в продукті. Але якщо ти експерт, то ти ніколи в житті не запустиш успішний проект з тим продуктом, в якому ти не впевнений, яким ти не гориш, і який ти не хочеш розвивати. І саме це було основною причиною. Мій клієнт просто не хотів, йому було нецікаво, він не любив цей продукт. Ми його вибрали просто як бізнес-проект, який перспективний, цікавий, масштабований. Але душа в нього не лежала до цього продукту, а він хотів розвивати не онлайн-школу, не робити продюсерський центр. Він хотів зробити свій продукт як експерт. Але цей продукт не відповідав його головній експертизі, і це була моя основна помилка, яку я допустив на самому старті співпраці. Але після цього ми не припинили співпрацю. Ми продовжуємо, і ми вже обрали той продукт, яким він горить, який йому подобається. І він вже отримав три перших клієнти на цей продукт. І там все прекрасно, там клієнти задоволені, він задоволений, гроші йдуть, безкоштовно клієнти йдуть. Так, це коштувало вісім тисяч доларів. Але це той безцінний досвід, після якого я більше ніколи в житті не стану на ці граблі. І тому, якщо ви експерт і ви хочете розвивати свою експертизу, запускайте те, що вам подобається. Не слухайте всяких продюсерів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.